Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі покажуть перформанс про війну «Metanoia». Виручені від нього гроші підуть на дрони для морпіхів. Поетично-хореографічний перформанс відбудеться двадцять четвертого листопада о вісімнадцятій тридцять у Домі клоунів. Головна тема вистави – те, як війна змінила українців. Разом працюватимуть як благодійники Це Бе Еф «Тримай», який ми постійно підтримуємо, і, власне, театр. Більше про виставу та про його благодійну мету ми спитаємо в Ірини Михайлюк, учасниці проєкту «Metanoia», викладачки аргентинського танго та практики «ембодімент». Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
От одразу хотіла би спитати, що таке ембодімент, хоча це і не тема нашої розмови, але от я вас попрошу потім все ж таки пояснити, а тепер давайте про найголовніше, про що вистава, які сенси транслює і як е, через ці сенси ви вирішили поєднати себе з благодійниками, з благодійним фондом «Тримай».
Добре. Це дуже класний, класне питання, дякую вам. Ця вистава, і е, я, може, трошки переіначу <laughs> відповідь, е, але мені здається, що вона буде влучною. Е, Зараз е, дуже важливо для мене і для учасників проекту е, піклуватися про свій емоційний стан, про фізичний стан. І для всіх людей, е, які залишаються на території України, які роблять, хто на передовій, а хто в тилу свою роботу, важливо залишатися, знаєте, як то кажуть, clear mind, з чистим розумом і в спокійному стані. І мистецтво, і творчість, воно дуже в цьому допомагає. Тому народження будь-якої творчості, да, вираження себе, це такий дуже важливий терапевтичний акт. І для нас, перш за все, це така, для нас це для учасників перформансу, це така дуже потужна, потужний простір, де ми можемо себе наповнювати і себе тримати. В нас дуже унікальна команда, яка складається як з танцорів дуже різного віку. В нас є школярки, в нас є дорослі такі поважні люди, в нас є поети, і дуже цікаво, як слово і рух можуть разом співіснувати і підтримувати сенси, які хочуть виразити тілом танцори, які підтримують своїм словом поети. З двадцять четвертого лютого
А про сенси? А про сенси, про що ви? Так, двадцять четвертого, ми ще раз, ми неодноразово повторимо, що двадцять четвертого листопада в Домі клоунів ми просимо всіх е, одеситів долучатися і тих, хто е, є шанувальником високого мистецтва, е, або мистецтва як такого взагалі, і тим, хто знає фонд «Тримай» і бере участь е, в його заходах, а вони дуже різноманітні, від дитячих до, насправді, таких мистецьких. Е, але все ж таки про сенси. Ви, перш за все, транслюєте з, зі сцени глядачу, тому що те, що ви наповнюєтеся, я зрозуміла. А чи наповнюється глядач, якщо так, то чим?
це наступна, <laughs> наступна е, сторона відповіді. Е, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року е, кожна людина по, по сьогоднішній день переживає е, дуже різні стани. Якісь стани вона вкладає до себе всередину і не хоче туди дивитися, бо нема на це сил. Е, що ми пропонуємо через мистецтво, через виставу? Ми е, пропонуємо подивитися і е, взяти собі ту енергію, які мо-, яку може, е, яку можуть через мистецтво е, людина отримати, е, дивлячись е, те, як їй може було не дуже приємно в якийсь момент, може було боляче, може було страшно, може було якось ще. Але разом з цим е, наша вистава, е, трошки <laughs> тізеру, е, наприкінці свят-, пропонує святкувати, святкувати перемогу. І це таке дуже потужне нагадування е, глядачам е, і кожному українцю, е, що якщо ми збережемо свою силу всередині, е, то якщо ми збережемо своє світло, то ми будемо нашу перемогу, знаєте, як е, робити її більш Так, так, дякую, <laughs> дякую, трошки, <laughs> трошки хвилююся.
Притягувати, так?
І, знаєте, є такий вислів, що коли темряви і зла дуже багато, то нема сенсу зменшувати темряву і зло. І є сенс збільшувати світло. І в якийсь момент цього світла стане так багато, що ця, що це зло і темрява, воно піде.
Угу.
Тож мета нашої вистави, нашого, нашого запрошення кожної людини на виставу в тому, що в такому дуже дружньому простору можна трошки погорювати, можна побути чесним з собою і наприкінці е, збільшити те світло, ту любов, ту силу, яка є всередині кожної людини. Е, і саме на цій енергії, е, з цим настроєм йти е, в наступний день і наближати перемогу разом, як на передовій, так і в тилу.
Угу. Зрозуміло, я, мені здається, що, що це має е, знайти відклик, відповідь е, в кожному українці, в кожному одеситі.
І разом,
Ірино, про буденне трішки, так? Ви збираєте кошти для морпіхів, ви разом е, з благодійниками, волонтерами. Е, як це відбуватиметься? Це буде вхідний квиток і всі зібрані кошти будуть направлені, чи в якийсь інший спосіб?
саме так, як ви кажете, це буде вхідний квиточок на вході. Від ста гривень людина може задонатити, там будуть стояти бокси благодійного фонду «Тримай», і туди можна буде покласти гроші чи перевести на рахунок. І потім офіційною частиною буде займатися благодійний фонд «Тримай». Вони роблять дуже велику роботу, і ми дуже пишаємось можливості отримувати, мати таку підтримку, да, потужну від цього фонду. І, ви знаєте, дуже, дуже важливо розуміти, що разом можна зробити дуже великі речі, зібрати дуже великі кошти, підтримати один одного в цих зборах і, і залишатися людиною. Це дуже-дуже важливо зараз.
Так, а я лише додам...
І наші хлопці, можна я завершу, наші хлопці, дівчата на передовій, які роблять надзвичайні надзусилля, тримають, можна сказати, кордони і зберігають частинки е, нашого нормального життя, вони е, потребують е, нашої підтримки е, саме в тому, що ми будемо залишатися в тилу в нормальному, е, такому потужному е, і спокійному стан, стані, щоб їх потім прийняти, обійняти і продовжити жити в вільній Україні.
Так, так, звісно.
Дякую.
Так, я лише додам, що фонд «Тримай» буде закуповувати на ці кошти еф пі ві-дрони. А як кажуть військові, для морпіхів, ще раз наголошу, це важливо, тому що ми знаємо, ми тримаємо тишу, але ми знаємо, чим морпіхи зараз зайняті, і де вони перебувають, і навіщо їм потрібні еф пі ві-дрони. А як кажуть самі військові, еф пі ві-дрони – це одноразки. Навіть інколи і пару годин вони не виживають. Тому дуже важливо сьогодні напружитися, зібрати якомога більше коштів різними фондами, різними волонтерами, завдяки митцям у тому числі, аби якнайбільше їх купити. Ірино, я знаю, що ви не вперше з фондом «Тримай» співпрацюєте, вже у вас були такі колаборації у найкращому сенсі. Коли це було і скільки тоді ви коштів зібрали?
Ой, це було, ну, надзвичайна подія а, минулого, минулого грудня. А, на початку а, ми показували а, нашу виставу «Metanoia». Вона була геть інша, зовсім інша, з іншими сенсами, бо е, ми слідкуємо за подіями, які е, є е, зараз е, в нашому просторі на Україні. І ми тоді ми, ми робили в такому, був імпровізований театральний простір в парковці стадіону «Динамо». І неймовірні взагалі волонтери фонду «Тримай», вони допомогли організувати сценічний простір, допомогли е, зібрати підлогу, е, зробити дуже класну зону для гостей, щоб вони сиділи е, в комфорті, незважаючи на те, що в паркінгу тоді було плюс дванадцять, е, а вистава триває е, трошки більше години, то е, ні один глядач не пішов, е, всі добули до кінця, і тоді було сто п'ятдесят глядачів, і ми зібрали е, десять тисяч гривень, і це для нас була, ну, надзвичайна е, така подія. Ми тоді е, збирали на е, батарею для дрона, на, е, для аеророзвідки, і ми дуже-дуже були раді, що все спрацювало. І впевнились тоді в силу в силі мистецтва, да, що треба продовжувати робити світло разом, <laughs> на що я е, щиро е, запрошую вас і е, кожного глядача, який подивиться цей сюжет.
Що ж, давайте тоді ще раз повторимо. двадцять четверте листопада, вісімнадцята тридцять, Дом клоунів, дім, перепрошую, клоунів. Вас запрошує благодійний фонд «Тримай» і а, учасники проєкту «Metanoia». Це буде щось неймовірне, неочікуване і матиме насправді, принаймні так обіцяють творці, терапевтичний ефект. Ба більше, ви зможете долучитися до збо-, до збору на еф пі ві дрони і підтримати наших одеситів, морпіхів, які зараз виконують неймовірно складну, але дуже важливу задачу на передовій. Ірино, я вам дякую, що ви долучилися. Дякую вам, до речі, за слова, що е, не треба боротися зі злом, а треба просто навпаки більше робити добра і світла. Це неймовірні слова, вони зараз дуже важливі в часи втоми та зневіри серед українців. Так і будемо робити насправді. Ірина Михайлюк, учасниця проекту «Metanoia». Е, і трішки поверніть Ірину буквально на е, півхвилини. Я обіцяла, що ми спитаємо, що таке ембодімент. Ірино, от буквально пару слів. Що це за практика така?
Я спробую коротко. Ембодімент – це такий метод е, взаємодії зі своїми станами через тілом, бо кожна людина має тіло. Тілом е, вона робить якісь рухи. І те, як вона їх робить, е, допомагає іншим людям зчитувати сенси. Наприклад, я, якщо ось так зроблю такий рух і посміхнуся, то що ви відчуваєте?
Ну, я, я, я відчуваю, що я хочу вас обійняти.
Я... <laughs> Саме так. А якщо я зроблю ось так,
Ну, напевно, вам погано і треба вас втішити.
і це те, що ми можемо е, помічати про себе в першу чергу і бачити в оточуючих. І е, ця практика допомагає е, залишатися чутливим і бережним до, до себе, і як е, дитинстві залишатися бережним для кожного, хто, е, хто знаходиться перед вами. І коли ви хочете е, зробити якусь дуже таку, знаєте, важливу для себе заяву, то ви можете е, користуватися е, своїм тілом для того, щоб е, отримати більш впевненості. Знаєте, ось навіть як я трошки півзнялась зі стула, присіла, і таке в мене, знаєте, зараз корінення. <laughs> І що ви відчуваєте зараз?
Більше впевненості, так?
<laughs> Саме так.
Ну, такий вийшов міні, міні-урок навіть у нас з вами вийшов з ембодіменту.
Тож це дуже
Запрошую всіх, хто зацікавиться, знайти Ірину е, Михайлюк у соцмережах, підписатися і е, спробувати отримати такий урок не в Т Б форматі, а віч на віч. Ірино, ще раз вам дякую за включення. Ірина Михайлюк, учасниця проекту «Metanoia». двадцять четвертого листопада, вісімнадцята тридцять, Дом клоунів, благодійний фонд «Тримай» разом з перформансом «Metanoia». Завітайте, сто гривень квиток, і всі кошти, всі абсолютно на сто відсотків підуть на закупівлю еф пі ві-дронів для морпіхів. Я дякую, що ви були з нами.